Конгресмен-демократ від Мічигану Шрі Танедар заявив, що подав до Палати представників Конгресу статті про імпічмент президента Трампа. За його словами, Дональд Трамп ставить під загрозу американську демократію. Напевно, хід був символічний, бо наближаються з пафосних сто днів Дональда Трампа, хоча журналісти пишуть, що якихось таких здобутків ні в зовнішній політиці, ні в економіці, ні у внутрішній політиці не надто й знайдеш. Тим не менш, Трамп живе у своїй реальності. Щойно цитували, що він радіє, він всіх рятує, рятує Америку, Україну і так далі. Тим не менше, зараз фактично це такий ритуальний, ну скажімо, ритуальна ініціатива, яка до імпічменту не призведе майже стовідсотково. Але чи не може ця, так би мовити, маленька іскорка, зрештою, розбурхати пожежу невдоволення? Адже були і протести, були і різні заяви різних політиків. І чи може це потенційно призвести до того, що Трамп не досидить до кінця свого чергового терміну?
Ну, в нинішній ситуації говорити ніколи — це самого себе обдурювати, насправді, так? Я за Трампа не, не переживав, він, знаєте, дуже багато перемог, і вони всі будуть краколомні, він про них гучно заявить. Але дуже зараз, скажімо так, не, не хотілося би, тому що я не хочу, щоб якісь були катаклізми в Сполучених Штатах, тому що це відобразиться і на нас, і на всіх. Але я не бачу готовності опозиції адекватно протистояти тим моментам, які їй не подобаються. Так. Тому що люди на вулицях, виборці, я так розумію, демократів, своє слово говорили неодноразово. Фактично вони змусили Маска навіть відійти від політики трошки подалі. Але політики з протилежного опозиційного нині табору, вони себе проявляли дуже мляво. Можна тут робити поправку на те, що в Сполучених Штатах є давня традиція, що президенту дають перших сто днів карт-бланш, і він може робити що все завгодно по великому рахунку, тому що він отримав більшість, і потім прозвітувати про те, що він щось зробив. Але тут є одна умова, треба показати реальний результат. А вже після ста днів і опозиція, і свої, і чужі починають ставитися до президента як до політика, і там застосовуються всі прийоми реальної політики. Подивимося, чи це станеться в... стосовно Трампа. Те, що навколо нього буде літати привид імпічменту, це не новина. Тим більше президент, який пішов на посаду з не привидом, а конкретними кримінальними справами.
То я думаю, що він до цього готувався. І так як він обходиться зараз системою Сполучених Штатів, да, він може там із судовою системою специфічно обходиться, він може зробити так, щоб це не сталося. Чи досидить він до кінця свого терміну? Тут є і вікові моменти, і це залежить від того, навіть я б сказав би, не від демократів, а від його дій і реакції на його дії його електорату. Тому що коли на вулицю почнуть виходити умовні трампісти, це буде зовсім інша історія. Зараз на вулицю виходили, як я вже говорив, прихильники е, демократів.
Пане Олеже, як би нам не хотілося, але врешті потрібно і це обговорювати, рашистського диктатора Путіна, його ініціативи, вкотре він перемир'я вже от знову пропонує, але вже на дев'яте травня, розуміємо чому, адже парад великий буде на Російській Федерації. Так, на Великдень окупанти скористалися цим перемир'ям, пам'ятаємо, тридцятигодинне, а не тридцятиденне перемир'я. Путін ініціював і тоді, хоча й не було з повітря атак, але наші військові говорили, що не припинялися бойові дії на найгарячіших ділянках фронту. І знову ж таки вони використали це перемир'я, щоб підтягнути свої резерви, ба більше розміновували певні території. Так от, знову ж таки, якщо говорити щодо цієї пропозиції вже від Путіна щодо перемир'я на дев'яте травня, для чого цього разу? Як ви вважаєте, знову підвести свої резерви або ж спеціально до такої святої дати саме для Путіна дати вчинити потужну провокацію? Чи, можливо, будуть якісь провокації з їхнього боку у цей день?
Я думаю, що тут будь-який з ваших варіантів він може бути реалізований, але є один ключовий, як на мене, це страх за те, що українська довга рука може влаштувати подарунок під день Побєдобєсія, тому що насправді весь світ в інший день святкує День перемоги, а от Сталін вирішив, що має бути впереді планети всій або позаді планети всій, якщо брати по числам. Да? Тому цей страх вони міряють по великому рахунку всіх по собі. І якщо вони будь-яке скупчення цивільних, військових, кого завгодно на нашій території вважають законною ціллю, я беру лапки, тому що цивільні не є законною ціллю, то вони, не соромлячись, б'ють іскандерами, чим завгодно. Це і Суми нещодавно, це і Київ, це і Кривий Ріг, це і Одеса, і Дніпро, і так далі. Тут можна перераховувати до безкінечності. Тому вони міряють по собі і бояться, що ми можемо використати цю нагоду, щоб трошки прорідити їх народонаселення.
Ми такого робити не будемо, тому що ми дотримуємося конвенції, але техніка, скупчення техніка – це є законною ціллю. І можливості у нас бити по Москві, я думаю, є. Тому тут є пастка, звісно, для України, що, звісно, ми на неї не поведемося, щоб вони не могли потім показувати, що бачите, ми їм сказали, а вони от фашисти в такий святой день, от це от зробили, тому вони можуть і самі зробити, як ви казали, якусь провокацію. Бойові дії не будуть припинятися, це очевидно, тому що не для цього оголошується це начебто перемир'я. До нас в цей період приїдуть європейські лідери, і це буде альтернатива інформаційна. А от військова, подивимося, можливо, у наших довгих рук є якісь плани, які не будуть порушувати це перемир'я, але, скажімо так, зроблять це свято не таким приємним для Путіна.
Хочеться вірити, дійсно, побачимо, як воно буде. Звісно, що скільки разів вже Росія оголошувала про це перемир'я. Колись було і різдвяне перемир'я на початку двадцять третього року, закінчувалося терактами, передислокаціями військ окупанта, і нічого Україна, звісно ж, з того не мала. Ну, а, власне, побачимо, залишилось недовго, як залишилось недовго і фактично до реалізації, але припускаю, що до нереалізації ще одної заяви. Президент Франції Еммануель Макрон, традиційно активний у геополітичному треку стосовно російсько-української війни, заявив, що упродовж наступних восьми-десяти днів міжнародний тиск на Росію буде посилено, щоб домогтися припинення вогню у війні проти України. Він не розкривав деталей, сказав, що в цьому рівнянні, скажімо так, однією з складових ще є і сама Москва. Але, власне, пам'ятаємо попередні розмови Макрона від намагань дозвонитися до диктатора на початку великого вторгнення до розмов про те, що введемо війська, якщо Росія десь прорве фронт, або введемо миротворчі війська. Поки що всі ці заяви впевнено і рішуче завершувалися тільки заявами і жодних конкретних кроків, крім просто фактичної допомоги, яку Франція в числі партнерів надає Україні, не завершувалися. Чим завершиться ця, на вашу думку?
Ну, якщо йде мова про тиск, і це не військовий тиск, скоріше за все, на нинішній момент найдієвішим, тобто я б не сказав, не те, що найдієвішим, найреалістичнішим засобом тиску з боку наших партнерів, всіх без виключення я маю на увазі, і Сполучені Штати, і Європу, як таку частину Європи, яка є на нашому боці стовідсотково, це за якісь економічні кроки. Цих економічних кроків достатньо як інструментів, да? Головне, щоб вони вибрані були такі, які будуть більш-менш швидко діяти і вказувати на серйозні наміри.
Е, що це буде? Ну, я достеменно не знаю, але якщо виведений черговий дедлайн, і в цей дедлайн має щось бути застосовано, то, скоріше за все, українська сторона поінформована, російській стороні, мабуть, теж доведено, що це щось буде. Да? Тому подивимося. Хоч хотілося, я з вами солідарний в тому, що хотілося б дій, тому що ми чуємо дуже багато слів, прекрасних слів, але от якби ці слова з тими діями, які вже є, працювали синхронно, плюс те, щоб Європа все-таки готувалася до війни і допомагала нам все більше, наприклад, хоча б закрити небо, або хоча б знайшли одностайність в тому сенсі, які це будуть миротворці, стабілізаційні сили, будуть вони в Польщі, будуть вони в Україні, будуть вони під парасолькою Сполучених Штатів, чи будуть без парасольки Сполучених Штатів. Тобто дуже багато організаційних моментів, і вони відповідають логіці дії Європи. Європа – це процедура, Європа – це консенсус, Європа – це перемовини. Вони, на превеликий жаль, не переводять себе в військовий режим навіть в сенсі протидії. Да? Я не кажу, там, щоб всіх перевести всю економіку, да? Але хоча б, скажімо так, методи ухвалення рішень. Дуже довго вони про це говорять, все зважують. Путін так не робить. Ну, дивіться, вони думають, вводити чи не вводити війська допоміжні або там стабілізаційні, які завгодно, як вони називаються, а виходить товариш Герасимов і каже, а у нас тут от корейці от помогли нам, да? І вони нам мільйонами передають снаряди, сотнями ракети, їхні громадяни працюють на наших оборонних заводах, їхні громадяни воюють з Україною. Ну, це, мабуть, же ж якийсь один із серйозних варіантів, тим більше, що коли ми бачимо, що в цей же ж період підписується угода з Іраном. Ну, тобто Путін демонструє, що навколо нього є союзники, союзники, не партнери, тому що союзник – це той, хто воює разом з тобою. Іранські дрони воюють з нами, корейські військові, північно-корейські військові і снаряди, і все-все, вони воюють з нами, тобто це союзники. А ми не можемо похвастатися тому, що в нас є союзники, у нас є партнери, які дуже довго запрягають. Звісно, ми їм вдячні за все, що вони роблять в сенсі допомоги, але треба вже бути прагматичнішими. Чому? Тому що ми не зможемо вічно дарувати їм те, чого у них зараз є. Час. Ми даруємо час для того, щоб вони переозброїлись, підготувалися, координували свої дії стосовно серйозного виклику. Ми не вічні, і тому треба нас зробити такими, щоб ми зупинили Путіна, і тоді буде часу у Європи набагато більше, ніж зараз.
Пане Олеже, і наостанок ще трішки про мирні перемовини, адже напередодні також заяви ще від екс-командувача армії Сполучених Штатів в Європі з'явилася. Він заявив, що мирні переговори ще навіть не почалися. І він зазначив, що усі ці розмови, що відбуваються повсюди, в овальному кабінеті, в Києві, в Ер-Ріяді, це насправді лише перша фаза підготовча. Хотіли вас запитати все ж таки, чи бачите ви бодай обриси перемир'я і чи ми, як казав Дмитро Кулеба, там же, де і були восени?
Ну, я тут з усіма погоджуюся в тому сенсі, що ми постійно намагаємося відійти від точки ноль, плюсову якусь температуру, да, але завдяки російським цим вибрикам стосовно того, що вони торпедують будь-які мирні ініціативи і плани, тому ми повертаємося в ноль. Да. Я згоден з тим, що ми не зайшли ще в перемовний процес щодо встановлення миру. Ми зараз топчемося, і не, не, не тому, що ми не хочемо, тому що американці не хочуть, да? А тому, що росіяни просто затягують цей процес. Ми топчемося на відтинку стабільного припинення і контрольованого припинення вогню. Це тільки елемент, який є першим, на базі якого можна почати консультації про перемир'я всеосяжне, да? А потім уже, коли це буде закріплено, і це про це говорив Зеленський, і намагалися це сказати в Лондоні, але американці тоді щось по-іншому там дивилися на ситуацію. І лише потім ми можемо переходити до якихось перемовин, які можуть тривати не один день, і не два, і не три, не до двадцятого числа, не до двадцять першого, не до тридцятого, не до чергової, чергового Великодня. По-різному має бути. Але на цей момент логіка наша і європейців, до речі, що в цей раз, цей час не було гарячої фази. От тоді ми можемо говорити, що ми на якийсь етап вийшли. А зараз я погоджуюся, ми знаходимося знову на початку початків.